Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас зі звітом у спільному проєкті «Кольоровий рік». І це мій бузковий січень. Так-так! Саме в квітні у мене буде січень, тому що саме фіолетовий колір або всі його відтінки були у нас в січні. В кольоровий рік це проєкт, який вигадала Надійка з каналу «Пов'яжемо з Надією». І вона нам кожного місяця дає колір, з якого ми маємо в'язати. Так от у січні був фіолетовий або всі його відтінки. Я вибрала саме бузковий, бо в мене була така пряжа. 600 грамів бавовни, в 100 грамах 200 метрів. І ось з цієї пряжі я зв'язала такий, ну, жакет, кардиган, я не знаю, як це назвати. Ну, таку річ. Як вам? Я, якщо чесно, в захваті. Мені дуже подобається. Я подобаюсь собі в цьому виробі. Я тут вставила змієчку, просто вшила на машинці. Для мене це не є такою проблемою. І мені подобається, як воно виглядає. О. Так, це літня річ, яку я буду вдягати у свіжі ранки літа. От, і мені здається, буде гарно. Дуже приємна пряжа. Пряжу мені подарила Олічка з каналу «Вяжу лучше, ніж Гучі». Посилання я лишу. В неї тільки-тільки розпочинає роботу канал, в неї там всього лише два відео, і в неї сталися домашні проблеми, вона захворіла і не може вести канал. Але канал обіцяє бути дуже-дуже цікавим. В неї ще є сторінка в інстаграмі. Дуже я вдячна Оліці за подарунок такий. Пряжа неймовірно приємна. Десь я в розпаковочках показувала і етикетку з цієї пряжі, як вона називається, все-все-все є. Гляньте десь в плейлистах, там в розпаковці знайдете саме ось як називається ця пряжа. Бо вона достойна. От. Візерунок, я не пам'ятаю, я вам викладала його чи ні в спільноті. Але якщо не викладала, я його пров'яжу і викладу окремим відео майстер-клас по цьому візерунку. Раніше я робила як? Я робила експрес-огляд і давала вам вузли до тої чи іншої моделі. Ну, щось я в'яжу і з неї беру обробку, як я робила. Тут я б вам розказала, як я роблю обв'язку манжету, вона гачком. Ось по борту у мене в'язка гачком. Як я вшивала блискавку. Ну і, в принципі, ще рукав тут вшитий. А так все дуже просто. Але зараз я буду вам розповідати тільки про цей жакет, експрес-огляд, а всі вузли я буду давати короткими міні-майстер-класами. Для чого? Бо у спільному проєкті «Візерунки UA» ми з дівчатами зібралися, щоб наповнити українську платформу в'язальних майстер-класів. Там будуть і описи, і великі майстер-класи, і міні-майстер-класи. Там буде всього потрішки, але в общому, взагалом, це буде багато, велика бібліотека. І якщо ви блогер, то підписуйтесь на мій канал, переходьте в запрошення до спільного проєкту «Візерунки» і далі в чат, бібліотеку до телеграм-каналу. Там ми з дівчатами збираємо оці описи, майстер-класи на будь-які візерунки, на все, що потрібно майстриням українською мовою. Ось така у нас задача. Щоб наші майстрини не ходили до росіянок і не травмували свою психіку. Бо зараз, куди не кинься, все російською, українською нема нічого. Я тільки от послухала передачу про те, що настільки 300 років угнітали нашу українську мову наші сусіди, щоб ми забули навіть, як там наші слова пишуться і читаються. І ми дуже-дуже вдало зберегли цю українську мову, то давайте зараз її плекати. І навіть в наших в'язальних колах треба плекати українську мову. А от в Білорусі там вже майже не лишилось людей, які знають білоруську мову. От. Це прикро. Тому, якщо ти блогер, підписуйся, долучайся до цього проєкту. Якщо ти просто глядач, просто майстриня, яка шукає корисності, тоді переходь за посиланням в чат-бібліотеку і просто підтримуй наших блогерів. Допомагай нам розвиватися, допомагай нам знаходити корисності, задавай питання, щоб ми могли дати цю інформацію для вас. Ви у нас питаєте, ми вам відповідаєте, вам приємно знайти потрібну інформацію, нам приємно для вас працювати. От. Ну, а зараз ми перейдемо на диван, і я вам розкажу, як я в'язала цей, ну, кардиганчик невеличкий. Такий кардиганчик. Можливо, мені б хотілося зробити його трішки довшим. Ну, ось так, так? Але в мене не вистачило пряжі. <laughs> Все, що є.
<laughs> Ось так. Але я вважаю, що мені і так досить гарно. До того ж, я приймаю участь у спільному проєкті в'язання струнки, то скоро-скоро він стане на мене оверсайз. Але я так, можливо, тільки хочу. <laughs> Зараз паски.
Ну так от, дівчатка, щоб зв'язати отакий кардиганчик, нам потрібно набрати... О, вже забула, тільки що порахувала і вже забула, скільки нам потрібно тут рапортів. До речі, я подивилася і побачила, що схему цього візерунка і сам візерунок ви знайдете на каналі, посилання я дам на візерунок, а схема у спільноті. Ось така схема. Ви можете її, хочете, звідси заскріньте. Як вам так, щоб рівненько було. О. А хочете, знайдіть в спільноті, вона там також є. Розбір цього малюнка є на каналі, я додам в описі. А зараз тільки давайте побалакаємо про те, що ж я робила і як я його в'язала. Ну, по-перше, я хочу намалювати вам схематично цей кардиган. Тут зовсім нема нічого складного. Все ж таки порахую, скільки тут рапортів. Ось тут дуже гарно видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 рапортів. У рапорті у нас треба рахувати ось по цьому місці. Ось в цьому місці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хоча без накидів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Оце по цьому я рахувала рапорт. Але, мабуть, правильніше рахувати по ось цьому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Середня ширина. Середня ширина, і тоді у вас внизу у мене трішки він розклішається донизу. Бачите, розтягується. Але мені добре, бо у мене дуже круті стегна. А вам, якщо вам так не треба, то наберіть по ось цій частині рапорту. Ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петелечок. І тоді ось тут внизу не буде так сильно розклішатися. От. А можна навіть і по цій частинці набрати, тоді воно зовсім буде отак трішки підбиратися. Зверніть на це увагу, коли будете в'язати, якщо будете. Так. В'яжеться надто просто. Просто ось таким суцільним полотном.
Єдине, що мені не сподобалось, тут у нас на рукава, у нас отак, без ніде ніяких скорочень не робила, просто рівно. Ось, просто рівно, залишила петлі, але от в цьому місці, коли я роблю таким чином, лишаю петлі, то я останній ряд, який в'яжу, я перекрещую петлі, кладу одну петлю в ту сторону, одну в ту. Отак роблю петлі. Не отак, а отак. Мені так більше подобається потім, як тут це місце лежить. Там зручніше петлі підбирати. От, дивіться, тут я робила плече скошене чи ні, я не пам'ятаю. Ні, нічого не скошувала. Абсолютно рівне плече. Отак, плече рівне, рівне, тут рівне і тут рівне. А ось тут робила горловину. То по цьому малюнку мені робити горловину не сподобалось, бо отут, от, там, де візерунок 7 разом пров'язувати, він дуже деформує саму горловину. Тут треба дуже-дуже акуратно робити. От. На цьому участочку, там, де менше глибина, то там його можна попасти між рапортами, його вистачить. А на горловині не вистачить того, і треба акуратно і дивитися, як у вас тут ляжуть петлі. Бо за рахунок того, що в одну сторону йдеш, скорочуєш, а з цієї сторони воно виходить уже на той ряд, де скорочено, і вже інша кількість петель, тому може бути отут грати кількість петель на... Де воно тут у мене плече? Господи. Ось воно тут так акуратно забране, що я її ледве знайшла його. От. Ось в мене шов тут, де я прив'язую капюшон. Тут у мене гачечком підібрані петлі. О, не схована, треба ще сховати ниточку. Так. Але оце єдина складність ось тут зробити акуратно і одинаково горловинку. Це єдина складність, більше складного нема нічого. Рукав набирала, ось лишила кількість петель на рукав. Давайте я почну вимірювати. Дивіться, що ми маємо. Довжина жакетику.
у нас 65 сантиметрів. Довжина чи глибина пройми 26 сантиметрів. Ширина виробу. Ось. Давайте зроблю по грудям. Тут. Ніде нічого не додавала, не прибирала, просто по рівній в'язала. От. Тут у нас 59, це під пахвами я міряю 59. І ширина горловини у нас, зараз, тут, мабуть, треба було по спинці, але вже тут зроблю. Горловина у нас на ширині 27 сантиметрів. Зробила я тут виріз горловини, виріз по спинці горловини, так, зшила плечі, набрала капюшон і вив'язала його як п'ятку носка. Спочатку я ось тут трішки додала, ось отут трішки додала і отут трішки додала. Я не пам'ятаю, скільки я там петель додавала, чисто інтуїтивно, щоб капюшон розкривався, отак трішки, щоб був. Так, в'язала висоту, міряла на себе, щоб ось так догори дійшло і лишалося на макушці у мене, ну, місто, щоб пров'язати саме оцю серединку. Потім розділила, це ж воно все суцільне в'язане, отак. Потім розділила і почала йти тільки оці частини, ось, додаючи, от як на носку, на шкарпетці, от до п'ятки додавала по одній петелечці. Отак. Тут борт обробила гачком, обв'язала по колу повністю разом з капюшоном, все разом обв'язала, так? І сюди вшила блискавку. Блискавка попала дуже в колір, тому я не робила з виворітної сторони ніякої, не закривала її нічим, вона так виглядає досить пристойно. Ось. Просто вшила її та й усе. Вона у мене від самого низу, вшивала я її на машинці, трішки підсаджуючи оцю планочку, трішечки, щоб в мене на грудях було якби більше об'єму. Трішки-трішки. До того ж, у мене за рахунок того, що я обв'язувала Гачком в мене поли, як наче трішки витяглись. Вони стали відносно спинки отак довші. Отак. То саме оцю довжину я підсадила, і в мене вийшло, що спинка і полка на одному рівні, і ось тут вийшла посадка саме на груди. Капюшон у мене виглядає, от якщо відкрити його, просто відкрити, то я його набирала ось тут, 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 ось десь тут я додавала, так, потрішки, я не знаю, там буквально на всю ширину, можливо, петель 5 додала, 6 максимум. От, так. І виглядає цей капюшон, як його намалювати, бо він ось так рівно, так, рівно, потім отак і потім отак. Оце я дов'язала до сюди, а потім в'язала сюди, туди-сюди і додавала по одній петелечці з кожної сторони. Отак. Це в'яжеться зручно, ніде нічого не заважає. Незручно вив'язати тільки оці частини. Оце незручно. Більше незручності нема ніде. Так. Далі у мене ось, якщо поміряти від горловини і до кінця рукав, це буде у нас зараз ось 65 сантиметрів. Це від шиї до кінця рукава. Сам рукав від місця втачування, тут же спущене плече, то він у нас 41. Рука у нас 3 четверті, і сам рукав я обробила так само, як і по борту. Обробила гачечком в кілька рядочків. 1, 2, 3, в 4 рядочки. Можливо, я б його обробляла і більше, але це вся нитка була до грамочки я її вив'язала. Спочатку я зв'язала тіло, потім я зв'язала капюшон, потім підчепилася на обидва рукава, підняла петлі, ось отут, по кромочній, і почала в'язати далі. Треба заховати.
Все, швів у мене більше немає ніде, тільки оце на плечах ось такий акуратний шов. І втачування рукава, і то це не шов, а просто я набрала там петлі. В'язала способом Magic Loop, два рукави разом, щоб вийти однаково, мені ж не вистачало пряжі, я її на вагах розділила навпіл. І щоб вийти до одинакової довжини, обидва рукава я в'язала Magic Loop. Просто рівно, ніде нічого. Якщо намалювати рукави, то вони будуть виглядати ось так. Ширина рукава 18 см вдвоє. От. Отак буде 18. Отут 18. Так. Що ще? Ширина і висота капюшона. Час. Висота капюшона від горловини. Ось так. До ось цього малюнка. Ось так. Тут 29-30 сантиметрів, так? Ширина ось цієї частини капюшона середньої 14,5 сантиметрів. Так. Що ще? Що ще поміряти? Ширину поміряла, довжину поміряла. Блискавка. Блискавка у нас довжиною 51 сантиметр, але я її міряла з оцим хвостиком. Якщо без хвостика, то вона буде 49 сантиметрів. І вшивала я блискавку від низу, але не до самої гори. В мене ось де починається капюшон, а блискавка кінчається ось де. Мені так хотілося. Мені, ну, саме так я й хотіла. Я навіть хотіла трішки нижче, але коли я вшивала блискавку, я надто сильно посадила, але воно сидить гарно. Ну, от, мабуть, і все, що я хотіла вам показати і розказати. В'яжеться дуже легко. В'язала, я не пам'ятаю, яким розміром спиць, але Здається, товстеньким. Я коли показувала візерунок, я, мабуть, вам розказувала. Тому ви переходьте за посиланням, подивіться, як я в'язала візерунок. І що стосується візерунка, я також розповідала. Я, здається, тут треба було в'язати одною товщини спицею, а я в'язала тоншою, щоб було легше пров'язувати оце 7 одним пров'язом. А ще я там використовувала і гачок, щоб його зручно було пров'язати. Дуже мені подобається, як все вийшло, як він сидить, мені подобається. Ну, от все ідеально, як хотілося. Якщо я ще й схудну, то це просто буде бомба, пушка, ракета. Напишіть, будь ласка, ваші емоції. Чи сподобався вам мій цей кардиганчик, жакет, чи ні? Чи, можливо, мені треба було щось робити інакше? Можливо, він мені не личить. Все я сприймаю дуже з задоволенням, люблю критику, бо критика мені допомагає побачити себе збоку. Навіть якщо те, що ви скажете, мені не подобається, то я починаю аналізувати, праві ви чи не праві. Дійсно це так, і іншого разу я так уже робити не буду. Чи ні? Чи все ж таки те, що думаю я, мені більше імпонує, скажімо так. Можливо, я не бачу себе збоку і в чомусь я допустила помилку. Єдине, в чому можете нічого не казати, це в довжині, бо тут у мене 600 грамів. Я б, можливо, і хотіла б його зробити трішки довшим, але не було можливості. Але наступний кардиган по візерунку Кучинелі і моделі Кучинелі буде точно довший, бо в мене його кілограм пряжі. <laughs> От. Ну і все. Дякую, що були. Дякую, що послухали, подивилися. Приходьте ще. Ставте вподобайки, підписки, дзвіночки, щоб не пропустити, бо в наступному відео я зможу ще дати вам щось цікавеньке, корисне і просто бути з вами поряд, коли вам захочеться відпочити. Па-па!